Моя відповідь пряма – недоцільно.
Взагалі?
Друга відповідь моя: таких фахівців, спецназ, особливо з воєнної розвідки, потребують Збройні Сили України тут і зараз в Україні на виконання бойових завдань. Я думаю, що такі заяви – це вже відповідальність керівника воєнної розвідки, а моя позиція і фахова, і людська – час підтримувати Збройні Сили України. І фахівці, всі бойові офіцери потрібні зараз в Збройних силах України.
А є розуміння, що там такого важливого в Судані відбувається?
Угу.
Наскільки я розумію, це взагалі там країна, там страшні, страшна війна йде, там голод, там мільйонні жертви.
Так.
Тобто, які в нас там можуть бути інтереси?
Ви знаєте, нам захищати зараз свою країну. В Африці є глобальні інтереси у Канади, Франції, Сполучені Штати Америки і інші країни, які там працюють і спецслужбами, і в тому числі через приватні військові компанії. Вони є і в Сполучених Штатах Америки. Тому давай я б віддав би це на їх розсуд, на їхню діяльність, а нам робити своє тут і зараз в Україні. Тим більше, що ми пояснюємо зараз, відстоюємо до останнього, наприклад, з Конгресом С Ш А, що все, що потрібно, Україна робить, а від вас чекаємо допомоги, голосуйте післязавтра і ухвалюйте шістдесят один мільярд доларів допомоги для оборони, для Збройних сил України. І це один з аргументів, що ми концентруємо всі сили і засоби для оборони і власної країни, а не розкидаємось на Африку і так далі.
А пане Валентине, а ви помітили, ну нам здається, що почалося якесь зрушення серйозне в Конгресі. Що стало причиною?
Ну, не просто зрушення. Це не просто зрушення, це вже пішли нарешті ті процеси. На попередньому ефірі я вам про це коротко згадував, зараз можу більш розлого розповісти, що сьогодні, скоріше за все, будуть вже оприлюднені ті законопроекти, а їх чотири, які стосуються безпосередньо допомоги Україні. І е, підтверджую вам, що і республіканці, і демократи, з якими я і ми працюємо в Конгресі С Ш А, наприклад, керівник комітету з розвідки Майк Тернер, як і його колега-демократ пан Гаймс з цього ж комітету, вже чітко зазначили, що вони переконали, навели докази і аргументи, які і ми їм передавали, що тут і зараз допомога Україні буде проголосована. Більше того, в цієї ночі для України, а там був вечір, вийшов і виступив вже спікер Палати представників пан Джонсон, хто б його як не критикував, але він чітко сказав: зараз критично важливо допомогти Україні летальною зброєю. Я майже дослівно вам цитую, тому що мені сподобалась ця цитата і ця нарешті позиція спікера, спікера Палати представників. І хай би вони опублікували сьогодні, і, е, і ви, і ми побачимо тексти, але головні моменти я вже сказав, це шістдесят один мільярд, з них двадцять три мільярди доларів – це на поповнення запасів самих Збройних сил Сполучених Штатів Америки, але це означає, що з запасів з Збройних сил США, для З С У, для Збройних сил України будуть передані ракети, джевеліни і інше е, зброя і знаряддя, які зараз вкрай потрібні.
Угу. Пентагоном.
І, ну, давайте так. Чому це важливо для самих американських конгресменів, коли ми їх переконували? Та тому, що, наприклад, патріоти і ракети для патріотів українських, для П П О тут, які зараз, де виробляються? В Аризоні. І туди підуть гроші в Аризону, куди? На ті самі заводи. Джевеліни де виробляються? В Алабамі. Куди підуть гроші? На заводи в Алабамі. Снаряди арти- артилерійські від Пенсільванії до Огайо. Куди підуть гроші от з цього пакету, який, дай Бог, в суботу ввечері ухвалять в Конгресі, на американські підприємства. Але для Збройних сил України ясно, що постачання від армії С Ш А якомога скоріше якраз тих е, найменувань, які я щойно зазначив.
Це обидві палати будуть в суботу голосувати?
Ні, це Палата представників. Вона за законодавством С Ш А відповідає за бюджет і за всі бюджетні голосування. Їх голосування критично важливі, тому що після них одразу Сенат висловився, і ми працюємо, що швидко ухвалять. Ну, а президент С Ш А взагалі вчора зробив сильну дуже заяву, що голосуйте, я невідкладно підпишу допомогу Україні та Ізраїлю.
Угу.
Він, правда, додав ще і про сектор Газу, але то зрозуміло, що для Палестини, для гуманітарної допомоги.